Дорогі друзі та глядачі нашого каналу, сьогодні ми підготували для вас детальний прогноз погоди на 4 вересня, середу. В Україні очікується приємна погода з невеликими опадами в деяких регіонах. Давайте розглянемо докладніше. Львів – 30 вдень, 16 вночі. Ясно, без опадів. Луцьк – 27 вдень, 15 вночі. Хмарно з проясненнями. Тернопіль – 25 вдень, 16 вночі. Увечері можливий дощ. Рівне – 26 вдень, 14 вночі. Спекотно та сухо. Івано-Франківськ – 27 вдень, 14 вночі. Ясно, без опадів. Ужгород – 32 вдень, 15 вночі. Спекотно і сухо. Чернівці – 24 вдень, 16 вночі. Спекотно і без опадів. Хмельницький – 21 вдень, 15 вночі. Ввечері дощ. Київ – 26 вдень, 19 вночі. Очікується дощ. Чернігів – 27 вдень, 15 вночі. Хмарно, без опадів. Особливий привіт нашій підписниці Ірині Пономаренко з Чернігівщини, яка сьогодні святкує свій день народження. Бажаємо їй здоров'я, натхнення та щастя на довгі роки. Продовжуємо. Житомир – 25 вдень, 17 вночі. Дощитиме протягом дня. Суми – 28 вдень, 15 вночі. Хмарно з проясненнями без опадів. Вінниця – 24 вдень, 17 вночі. Дощ протягом дня. Черкаси – 25 вдень, 19 вночі. Хмарно, без опадів. Кропивницький – 24 вдень, 18 вночі. Дощ протягом дня. Дніпро – 26 вдень, 20 вночі. Дощ у першій половині дня. Полтава – 28 вдень, 18 вночі. Хмарно, без опадів. Запоріжжя – 27 вдень, 18 вночі. Дощ у першій половині дня. Одеса – 23 вдень, 18 вночі. Дощитиме протягом дня. Миколаїв – 27 вдень, 18 вночі. Дощ протягом дня. Херсон – 27 вдень, 19 вночі. Дощ протягом дня. Харків – 29 вдень, 19 вночі. Хмарно, без опадів. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших новин про погоду, а також натисніть лайк, якщо вам сподобався наш прогноз. А якщо ви хочете привітати ваших близьких чи рідних, просто залиште повідомлення під цим відео, а ми обов'язково згадаємо в наступних випусках. Гарного вам дня і нехай погода завжди буде вам на користь!